Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіадну задачу за сьомий клас. Але не поспішайте вимикати це відео, тому що ця задача є дуже і дуже цікавою. Нам дано n чисел від х першого до xn. При цьому xk в нас дорівнює плюс-мінус одиниця, а k в нас дорівнює від одиниці до n. Нам треба довести, що якщо х перше помножене на х друге, додати х друге помножене на х третє, додати і так далі, додати xn мінус перше помножене на xn, додати xn помножене на х перше дорівнює нулю, то n ділиться на чотири. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати цю задачу самостійно, і вже після цього можете дивитися мій розв'язок. Отже, перше, що ми маємо зробити, це давайте ми з вами доведемо, що n в нас парне число. Насправді, серед n чисел х перше, х друге, х друге, х третє і так далі до xn помножене на х перше повинна бути стільки же плюс одиниць, скільки мінус одиниць, так як вони всі дорівнюють плюс-мінус одиниці, а їх сума дорівнює нулю. Отже, серед цих n чисел k раз у нас зустрічається плюс один і k раз мінус одиниця. Тобто n дорівнює два k. Тепер роздивимося всі числа, які рівні мінус одиниці. Якщо xm помножити на xm додати один дорівнює мінус одиниці, то числа xm та xm додати один різного знаку. І навпаки, якщо числа xm та xm додати один різного знаку, то xm помножити на xm додати один дорівнює мінус одиниці. Таким чином, k – це число змін знаків у послідовності х перше, х друге і так далі до xn і до х першого. Але в кінці послідовності в нас стоїть те ж саме число, що й на початку. А це означає, що число змін знаку в ній повинно бути парним. Тобто k дорівнює два ель. Звідси ми розуміємо, що n дорівнює два k і дорівнює чотири ел. Що й треба було довести. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалася ця задача, сподобався розв'язок. Якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підписуйся для того, щоб не прогавити мої нові відоси, які є просто неперевершеними, тому що кожен раз я роздивляюся якусь абсолютно нову задачу. Ну, звичайно, якщо в тебе є якісь пропозиції, обов'язково запропонуй їх у коментарях, або якщо просто хочеш написати щось приємне, також чекаю тебе там. Всім дякую за перегляд цього відео і до наступного.